Медуза з білими плямами, мила, поки не стане агресивною. Білоплямиста медуза – тихий загарбник і виклик морським екосистемам. Морські глибини завжди здавалися мені царством таємниці і незайманої краси. Проте, як досвідчений морський біолог, я знаю, що це тендітна екосистема, яка піддається багатьом загрозам, як природним, так і антропогенним. І однією з таких загроз, яка останнім часом викликає все більше занепокоєння, є поширення білокрапчастої медузи Фильлохиза пункая. Ця, здавалося б, нешкідлива молочно-біла пляма з візерунчастими плямами та довгими витонченими щупальцями походить із тропічних вод західної частини Тихого океану та Східної Австралії. Однак завдяки людській діяльності він здійснив подорож, яка вивела його далеко за межі рідного ареалу, і зараз його можна знайти в Мексиканській затоці, Карибському морі, на Гаваях і навіть у Середземному морі. І цей, здавалося б, невинний відвідувач приніс із собою цілий ряд проблем для морських екосистем у всьому світі. Тихий загарбник, як поширюється медуза. Особливістю білорябої медузи є її здатність до швидкого розмноження та адаптації. Він має унікальний життєвий цикл, який дозволяє йому виживати та процвітати, навіть коли інші види борються. Самці випускають у воду сперму, яку збирають самки для запліднення яєць. Але головне – це його здатність розвиватися в личинки, які осідають на дні океану у вигляді поліпів. Ці поліпи здатні до брунькування, тобто утворення нових медуз без участі статевого розмноження. Це надає виду неймовірну гнучкість і здатність швидко поширюватися. Я вважаю, що основною причиною такого широкого поширення є діяльність людини, а саме транспорт за допомогою суден. Поліпи можуть прикріплюватися до корпусів кораблів і таким чином подорожувати на великі відстані, а медузи можуть потрапляти в баласну воду. Це дозволяє їм легко долати природні бар'єри і колонізувати нові території. Екологічні наслідки – порушення харчових мереж. Найбільше занепокоєння викликає вплив білокрапчастої медузи на морські харчові мережі. Ці медузи є ненажерливими споживачами планктону, риб'ячої ікри та личинок риб, які є ключовими джерелами їжі для багатьох місцевих видів. Масове цвітіння може значно зменшити доступність цих ресурсів, що призведе до зниження виживання личинок риби та інших морських організмів. Я особисто спостерігав, як цвітіння медуз призвело до різкого скорочення популяції зоопланктону в деяких регіонах, що, у свою чергу, вплинуло на чисельність личинок двостулкових молюсків та інших безхребетних. Це приклад того, як одне вторгнення може спричинити ланцюгову реакцію та порушити баланс цілої екосистеми. Економічний вплив – шкода рибному господарству.
Нашестя білоплямистих медуз також має економічні наслідки. У таких місцях, як Південна Каліфорнія, Західна Австралія та води Перської затоки, медузи можуть засмічувати рибальські сіті, пошкоджувати знаряддя лову та заважати вилову креветок. Це призводить до зменшення вилову та збитків для рибальських компаній. Вважаю, що також необхідно враховувати непрямі економічні наслідки, такі як зниження привабливості прибережних територій для туризму через масову появу медуз у прибережних водах. Адаптація до умов, що змінюються, втрата симбіотичних водоростей. Цікаво відзначити, що білоплямиста медуза здатна втрачати симбіотичні водорості, зооксантели, в умовах низької солоності. Зооксантели – це мікроскопічні водорості, які живуть у тканинах медузи і забезпечують її поживними речовинами, отриманими шляхом фотосинтезу. Втрата зооксантел знижує здатність медузи виживати у бідних поживними речовинами водах, але також може зробити її більш стійкою до змін солоності та температури. Це дозволяє йому адаптуватися до мінливих умов навколишнього середовища і успішно заселяти нові території. Протидія вторгненню, стратегії та перспективи. Боротьба з розповсюдженням білорябої медузи – складне завдання, яке потребує комплексного підходу. Найбільш ефективними я вважаю наступні стратегії. Раннє виявлення та моніторинг. Необхідно створити системи раннього виявлення та моніторингу популяцій медуз, щоб оперативно реагувати на їх поширення. Керування баласними водами. Баласна вода суден повинна суворо контролюватися, щоб запобігти поширенню медуз цим шляхом. Регіональна координація. Для обміну інформацією та координації зусиль у боротьбі з вторгненням потрібна координація між країнами та регіонами. Дослідження. Необхідні дослідження, щоб краще зрозуміти біологію білоплямистої медузи, її вплив на навколишнє середовище та найефективніші методи боротьби. Розвиток нових технологій. Необхідно розробити нові технології для видалення медуз із води та запобігання їх поширенню. Наприклад, для знищення медуз можна використовувати спеціальні мережі або електроприлади. Особистий досвід і спостереження. Під час роботи мені довелося спостерігати за поширенням білокрапчастої медузи в різних регіонах. Я пам'ятаю, коли працював на Гаваях і бачив, як швидко і ефективно медузи колонізували нові території. Їх здатність швидко розмножуватися і пристосовуватися до мінливих умов навколишнього середовища справді вражає. Я також пам'ятаю час, коли працював у Перській затоці і бачив, як цвітіння медуз створювало серйозні проблеми для рибальських компаній.
Вони були змушені припинити вилов креветок через те, що мережі постійно забивалися медузами. Висновок. Медуза з білими плямами є яскравим прикладом того, як діяльність людини може мати серйозні екологічні та економічні наслідки. Поширення цього інвазивного виду становить серйозну загрозу для морських екосистем у всьому світі. Однак за допомогою правильного підходу та скоординованих зусиль ми можемо успішно боротися з цією загрозою та зберегти наші моря здоровими. Необхідно пам'ятати, що морські екосистеми є крихкими і взаємопов'язаними системами, і будь-яке втручання в їх баланс може призвести до непередбачуваних наслідків. Вивчення та розуміння цих процесів має ключове значення для збереження здоров'я та процвітання наших морів.